Сердечно вітаю всіх моїх слухачів і глядачів і хочу вам висловити сердечну подяку, що ви любите слухати євангельські проповіді на різну тематику. Наша тема буде завжди торкатися вічних питань, особливо вічності, долі нашої душі, де ми будемо після того, як відійдемо з тої землі. Можливо, багатьох це не цікавить, мені жаль, але це є реальність, від якої ми не можемо втекти. Чи ми віруємо, чи ми не віруємо, все рівно кінцівка життя нашого прийде. І хай навіть не засмучує те, коли ми ховаємо близьких чи рідних, хай не засмучує, що вони поховані в землі і звідтам не вийдуть. Біблія так не вчить. Той, хто дав життя, він має владу воскресити людину. І нас всіх чекає воскресіння мертвих. Так ми, особливо всі християни всіх напрямків, добре знають символ вірою. Там є особливо сказано в кінці, в що ми віруємо, а далі кінцівка чудова. Вірю в воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Ми це співаємо, проголошуємо, но стоїть питання, чи ми віруємо. Хай би ворог не сіяв нам сумнівів, лукавих, щоб він нас не відволік від важливої теми готуватися до вічності. Це не значить, що ми повинні плакати постійно, журитися і так далі про те, що буде далі. Но Біблія показує нам дорогу, як жити на цій землі радісним, щасливим, благословенним життям і в той же час, наближаючись до вічності, бути впевненим, що наша доля в Його руках, не в руках правителів сильних світу цього, не в руках випадковості, бо ви і я створені, так каже Біблія, на образ і подобу Божу. Якщо Бог троєдиний, ми з вами теж маємо три природи. Ми маємо тіло, ми маємо душу і ми маємо дух. Ні одне творіння на землі не має духа, а людина, як вінець творіння, має дух. Це частинка божества, яка є в кожній людині, і яку так Господь любить. Так написано є, що Бог так полюбив кожну людину, що віддав свого Сина, щоб врятувати нашу душу від вічної погибелі. Бо Біблія каже, плата за гріх – смерть. Людство після того, як відпало від Бога, воно пішло важкими дорогами. І сьогодні ми є свідками великих трагічних подій в цілому світі. Як не голодомори, то війни, як не війни, то багато інших інших катастроф і лих, які сьогодні зустрічає людство і переживає. Ми повинні довіряти Біблії. Біблія чітко нам свідчить, що з Богом у нас все буде добре. Без Бога наша дорога ані до порога. Нема гарантії того, що нас буде чекати блаженство, якщо ми вибираємо дорогу широку. Христос сказав про дві дороги до вічності. Це сказано в Євангелії Матвія у Нагорній проповіді, де він закликав. Є написано, насамперед він сказав про себе, а потім процитуємо Євангелію від Матвія. Спочатку Євангеліє від Івана, 14 розділ. Ісусова знаменита відповідь до Пилипа, який сказав: «Покажи нам Отця, і досить нас того». А він йому відповів, 14 розділ і 6 вірш. «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як не через мене». Тобто дорога до Бога через Ісуса Христа. Ми говоримо сьогодні про дорогу до вічності. І в Євангелії Матвія, як я вже говорив, Ісус сказав: «Увіходьте тісними ворітьми, бо широка дорога і широкі ворота, якими йдуть багато людей, кінець якої погибель, а вузькі ворота і вузька дорога веде до вічного життя». Ісус є тою вузькою дорогою, якою бояться багато людей йти. Але це дорога єдина до неба, шановні мої. Це не значить, як ворог лякає, ой, так важко по цій дорозі йти. Але це благословенна дорога, це щаслива дорога, це дорога, яка веде у вічне життя. І цією дорогою є наш Господь. Він нікого не заставляє, не силує, ні вас, ні мене. Вибір нам даний, ми вільні люди. У нас вільний вибір. Або широка дорога, або вузька. Нейтральної немає. Ось в чому є суть. Ми не можемо йти двома дорогами і не можемо шукати третьої дороги. Її немає. Тому ціль нашої передачі – закликати усіх моїх дорогих слухачів і глядачів: виберім вузьку стежину, виберім дорогу до неба, виберім Ісуса нашим власним Спасителем. Ви скажете, ви вже вибрали, ви повірили, дякую вам, ви зробили мудре рішення. Але я закликаю вас, не зупиняйтеся, ідіть далі, тому що дорога ще не скінчена, і кінець діло хвалить.
Я пригадую зустріч з одним братом, який вже відійшов у вічність, який жив недалеко від нас, і його попереднє життя було жахливе. Його відношення до дружини було жахливе. Він був жорстоким чоловіком і вів дуже нехристиянський спосіб життя. І не знав, і не вірив, що є вічність, як багато нині людей в це не вірять. Бо хто там був, хто там бачив, я в це не вірю. Це наша з вами позиція. Але ось за нього молилися сім'я, батьки, за нього молилися, за його стан такий важкий душі. І ось одного разу я навідав його, коли я почув, що він покаявся. І змінилась його поведінка, змінилося відношення до дружини, до дітей. Він став іншою людиною, хоч зовні не змінився. І коли я його навідав, він мені розповів. Я його просто попросив, я знав його раніше. І кажу, скажіть, як то сталося, що ви прийшли до Бога, змінили життя, як, що побудило? І він мені розказав сон, який йому приснився. Він бачив, він йшов широкою дорогою, і багато людей йшли рядом з ним і попереду, і позаду. Тисячі, тисячі людей, неначе на першотравневій такій маніфестації, йшли в одну сторону. Каже, і я йду з ними. Гарна, широка дорога, всі такому настрою, всі йдуть вперед, і я з ними. І раптом, проходячи, я побачив зліва двоє людей стояли на обочині тої дороги, у білому одязі вбрані, і просили проходячих мимо на цю вузьку дорогу, яка вела вбік. Я подивився на ню, побачив, там один чоловік, десь там далеко другий, десь там ще третій, одиниці вибрали цю дорогу. А тут тисячі людей марширують вперед. І я прийшов мимо. І ось, коли я подивився вперед, а попереду, я побачив, люди щезають. Коли я наблизився ближче, я побачив пропасть. І люди, які хотіли би назад, не можуть, бо ззаду люди йдуть і їм не дають можливості повернути. І по краях тої широкої пропасті я побачив двох мужів у чорному одягнуті і дивилися в очі людям, які з великим криком і шумом летіли в пропасть.
Я дав назад, я рішив тікати, я зрозумів, що там пропасть. І коли я вирішив тікати, ці мужі відчули, що я міняю курс, і вони почали мене переслідувати. Я, що міг, зі всіх сил боровся, як то в сні важко втікати до тої стежини, яку запропонували інші мужі у білому одязі. І коли вони мене мали от-от догнати, і ці люди в білому побачили, що я втікаю, вони вийшли мені назустріч, а ці почали відставати. І коли вони підійшли до мене і привели мене до тої стежини, і сказали: ось ця стежина, іди нею. Каже, і я проснувся. Проснувся іншим чоловіком, проснувся іншою людиною. Кардинально змінилося все всередині. Ціль нашої передачі, щоб Слово Боже торкнулося так, щоб ми з вами не вірили в вічну, вічну погибель, коли будемо стояти на краю. Це вже пізно. Запізно багач каявся в пеклі, коли просив Авраама, щоб дозволив Лазарю. Читайте Євангелію Івана, ви побачите там про як він просив хоч мокрі пальці, бо я мучуся у полум'ї сім. Як багато людей це не вірять, але це істина, Бог казок не розказує. Бог не жартує, Бог говорить серйозні речі. Той, хто знає нас від народження до кінця і перед народженням ще знав про нас. Тому закликаю усіх, хто мене чує, виберім дорогу до неба. Вона Ісус Христос. Деякі кажуть люди, чую не раз, ой, багато є доріг до Бога. Ні. Звідки ви це взяли? Можуть бути різні способи, але дорога єдина веде до неба. Ісус сказав: я дорога, правда і життя. Нема інших доріг, тільки Христос. Ісус сказав: я двері, якщо хто мною війде, той буде спасений. Івана Івана, 10 розділ, 9 вірш. Чим більше ми читаємо Євангелію, добру новину, ми переконуємося, що дорога до неба то Він, бо Він заслужив, Він нас відкупив, Він за нас заплатив, Він стався нашим примиренням, Він стався альфою і омегою нашого спасіння. І нам не треба придумувати щось нове, нові імена, нові дороги, хтось десь там сказав. Ми маємо звіряти наше вірування з тим, що написано. Ось переді мною є перекладена на українську мову свята Євангелія, яка народжує віру, яка відкриває нам Бога через Ісуса Христа, яка допомагає нам жити праведно, коли ми віримо тому, що написано. Хай вас Бог благословить.
Чимало є місць, де Ісус говорить про себе. В Новому Заповіті Він сказав, що не тільки Він є дорога, але Він є двері. Тому не треба нам стукати в інші двері, вигадувати інші імена, які так іноді пропагуються в християнстві. Не робім цього, шановні. Апостол Петро, проповідуючи перед Синедріоном, перед людьми, він сказав: нема іншого імені під небом, яким би люди могли спастися. Єдине ім'я на всю вселенну – це ім'я Божого Сина. Він є Спасителем світу, Він є моїм Спасителем і вашим. Якщо ми Його впустимо в наше серце, нашій радості і миру не буде меж. Підійдіть до Нього ближче, запросіть Його там, де ви є, там, де ви живете, де ви слухаєте. Просто зверніться до Нього, і ви побачите, як Він вам відповість. Ви побачите, як Він вам допоможе, бо Він є рядом з вами, Він є біля вас, но Він хоче бути не біля, не за вами, але хоче бути у нашому серці. Він хоче жити в яслях нашого серця. Такий, як є. Написано, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Бо сьогодні день благодаті, сьогодні день приємний. Які б не були важкі часи в світі, двері відкриті, дорога прокладена, Отець Небесний чекає нас. Довірмося, і ми ніколи не пожаліємо, а будемо блаженними в Ісусі Христі.